Доброго дня! Сьогодні ми з вами опрацюємо картку 50, а почнемо з математичного диктанту. Виконайте обчислення та запишіть лише відповіді. Знайти добуток чисел 2 і 4. Перший множник 2, другий множник 3. Записати добуток. 2 помножити на 8. Знайти добуток чисел 2 і 7. Перший множник 2, другий множник 5. Записати добуток. Обчислити добуток чисел 2 і 6. Знайти добуток чисел 2 і 9. Перевіряємо. 8, 6, 16, 14, 10, 12, 18. В першому завданні у нас задача. У класі 9 парт. За кожною сидить по 2 учні. Скільки учнів у класі? Давайте будемо міркувати, як ми маємо записати умову задачі. За кожною сидить по 2 учні. Значить, одна парта – 2 учні. В класі 9 парт. 9 парт – невідомо учнів. Натисніть на паузу та виконайте обчислення дією множення. Перевіряємо. Ми маємо за умовою задачі, що за кожною партою сидить 2 учні. У класі 9 таких парт. Потрібно знайти, скільки всього учнів у класі. Ми повинні по 2 взяти 9 разів, тому що 2 учні за одною партою, а таких парт 9. 2 помножити на 9 дорівнює 18 учнів. Відповідь. Слово «скільки» замінюю на 18 і переписуємо все запитання до задачі. В кінці ставимо крапочку. 18 учнів у класі. Наступна задача. У будинку 6 світильників. У кожному горить по 2 лампочки. Скільки лампочок у світильниках? Давайте запишемо умову задачі.
У кожному світильнику по дві лампочки. Значить, один світильник дві лампочки має. А в будинку таких світильників 6. Треба знайти, скільки всього лампочок у будинку. Натисніть на паузу та виконайте обчислення дією множення. Перевіряємо. Якщо в одному світильнику дві лампочки, а таких світильників було 6, ми повинні по 2 взяти 6 разів. 2 помножити на 6 дорівнює 12 лампочок. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на 12 і переписуємо всі слова, які у нас є в запитанні задачі. 12 лампочок у світильниках. В кінці ставимо крапочку. Виконаємо завдання на знаходження периметра квадрата та його побудову. Побудувати квадрат зі стороною 3 см і обчислити його периметр. За умовою задачі ми знаємо, що сторона квадрата 3 см. Потрібно знайти периметр цього квадрата. Натисніть на паузу та виконайте обчислення дією множення. Перевіряємо. Пригадуємо формулу знаходження периметра квадрата. P дорівнює А помножити на 4, тому що однакових сторін у квадрата 4. Замінюємо А на наше числове дане 3 і маємо вираз 3 помножити на 4. 3 помножити на 4 дорівнює 12 сантиметрів. Від слова завдання відступаємо дві клітиночки вниз, три клітиночки від останнього запису. Помічаємо, де у нас має бути початок побудови нашого квадрата, і будуємо квадрат із стороною 3 см. Показуємо, що у квадрата всі сторони мають однакову довжину і вони дорівнюють А. Ще одне завдання. Довжина прямокутника 4 см, а ширина на 2 см коротша. Побудувати прямокутник та обчислити його периметр. За умовою задачі у нас відома довжина А прямокутника 4 см, а ширина невідома, відомо лише, що вона на 2 см коротша. Значить, Б невідомо скільки сантиметрів, але відомо, що на 2 сантиметри менше, ніж сторона А. Потрібно знайти периметр прямокутника та побудувати цей прямокутник.
Натисніть на паузу та виконайте обчислення дією множення. Перевіряємо. За умовою задачі нам відома довжина прямокутника. Потрібно знайти ширину прямокутника. Відомо, що вона на 2 см менша, ніж довжина. Від 4 відняти 2 дорівнює 2 см сторона Б. Тепер ми вже знаємо, якої довжини сторона А, якої довжини сторона Б, можемо знайти периметр прямокутника. Пригадуємо формулу на знаходження периметра прямокутника. П дорівнює сума чисел А і Б помножити на 2. Замінюємо буквенні дані числовими і отримуємо такий запис. Сума чисел 4 і 2 помножити на 2. Спочатку виконуємо дію в дужках. 4 додати 2 дорівнює 6, 6 помножити на 2 дорівнює 12. 12 сантиметрів периметр прямокутника. Тепер нам потрібно побудувати цей прямокутник. Відступаємо дві клітиночки вниз від запису, дві клітиночки від початку ряду. Помічаємо, де у нас буде починатись побудова нашого прямокутника, і будуємо прямокутник із сторонами 4 і 2 см. Показуємо, що протилежні сторони у прямокутники мають однакову довжину. Протилежна сторона А до неї протилежна і вертикальні сторони Б до неї протилежна. Давайте пригадаємо, що ж таке дія множення. Дія множення – це додавання однакових доданків. Першим множником стоїть число, яке вказує на доданок, який повторюється. 2 додати 2 додати 2. Повторювався у нас доданок 2. Другим множником стоїть число, скільки разів взято це число однаковим доданком? 3 рази. Числа при множенні мають назви множник, множник, добуток. Вираз на множення можна прочитати двома способами. Перший множник – 3, другий множник – 2, добуток – 6. А можна ось цей вираз з множенням теж назвати добуток і прочитати так. Добуток чисел 3 і 2 дорівнює 6. А зараз виконаємо вирази, в яких необхідно відновити нерівності. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. 12 додати 12 дорівнює. Дивимося, у нас показано, що два рази взяли яке число? 12. Дорівнює 12 помножити на 2. 3 додати 3 додати 3 дорівнює. Число 3 ми взяли однаковим доданком 3 рази. Дорівнює 3 помножити на 3. 31 додати 31, додати 31, додати 31, додати 13. Ось у нас число 31 взято однаковим доданком 4 рази. Записали 31 помножити на 4. Додати, яке число у нас інше у записі? 13 додати 13. 18 додати 18, додати 81, додати 81. 18 ми взяли однаковим доданком два рази. Значить, нам треба 18 помножити на 2. А ще у нас, ой, вибачте, на 3. А ще у нас є один доданок інший, 81 додати 81. Ще одні вирази виконаємо, подібні до попереднього завдання. Відновити нерівності. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. 16 додати 16 додати 16 дорівнює. Однаковий доданок ми взяли 3 рази. Який доданок? 16. 16 помножити на 3. 4 додати 4, додати 4, додати 4. Число 4 ми взяли однаковим доданком 4 рази. 4 помножити на 4. 21 додати 21, додати 21, додати 12. Число 21 ми взяли однаковим доданком 3 рази. 21 помножити на 3, додати 12. 42 додати 24, додати 42, додати 24 дорівнює. 42. Скільки у нас однаковим доданком число 42 було взято? Два рази. 42 помножити на 2. А тут у нас іще інший доданок взято два рази. Це число 24. Додати 24 помножити на 2. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!